Дівчина прийшла до гінеколога, роздяглася, сіла в крісло і розсунула ноги. Лікар: "Вище". Дівчина підняла ноги вище. Лікар: "Вище". Дівчина підняла ще вище. Лікар: "Вище". Дівчина: "Куди ще вище, лікарю? Я вже не можу вище". Лікар: "Жіноча консультація поверхом вище. А тут перукарня, пані". Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Софочко, вам вирвали зуб? Так, вирвали. І скільки це коштувало? Ані скільки. Зуб вирвали, а гроші вирвати не змогли. Пішла бабця надвечір до поліклініки, а там майже нікого немає. Раптом назустріч іде якийсь чоловік. Старенька: "Сину, а де у вас тут зубнюк?" Не зубнюк, а стоматолог. Прямо коридором, треті двері зліва. Синку, а де у вас очнюк? Не очнюк, а окуліст. Шостий кабінет наприкінці коридору. Дякую тобі, синку. А сам ти хто? Не знаю, як по-вашому, а по-нашому я гінеколог. У лікарні сталася пожежа. Приїхали пожежники, загасили вогонь і звітують головному лікарю. Пожежу загасили, п'ятьох відкачали, двох не змогли. Тьху на вас, хлопці, то ж морг горів. Скромний джентльмен звертається до гарної жінки, яка нещодавно зайшла в торговий центр. Перепрошую, ви знаєте, пані, я розминувся зі своєю дружиною. Чи не могли б ви поговорити зі мною зовсім небагато, хоча б зо 2 хвилини? Ну, та могла б. Але як це допоможе знайти вашу дружину? Розумієте, варто мені заговорити з гарною жінкою, як дружина одразу звідкись з'являється.